Вітаю вас! Це канал про в'язання, про творчість, і мене звати Людмила. А сьогодні це моє друге відео розмовного жанру. Я приїхала в магазин пряжі за рафією. Не дивлячись на те, що на вулиці січень, уже в мене є перше замовлення на літню сумку з рафії. Приїхала в свій улюблений магазин Шикімікі. Ось цей магазин. Тут завжди є в наявності рафія, бо зазвичай в Києві, здавалось би, столиця, а знайти магазин, де є в наявності рафія, дуже складно. Тому я звикла вже до цього магазину. У мене вже тут є знижка 10%, тому <laughs> купую тут. Звісно, можна було б замовити новою поштою, але ж треба виходити в люди хоч трохи, не тільки сидіти вдома. Я була щойно на тренуванні, годину потренувалася на групових заняттях, 20 хвилин ще походила на біговій доріжці. Зараз вип'ю каву, куплю ниточки і поїду працювати. Так, купила ось такий колір. Називається Grain. Мій улюблений, до речі. А також я покажу вам ще в цьому відео, що у мене зараз в роботі є на спицях. Це три шапки. Дві шапки я точно <laughs> закінчу до кінця цього тижня і покажу вам уже випрані і готові. А третя під питанням в зв'язку з тим, що тепер ще треба і сумку зв'язати. Тому всім вдалого дня! І рубрика «Що у мене на спицях». Так, ось такий маю кошик. Це для моїх щоденних в'язалочок. Збираю тут в основному те, що в мене на спицях. Зазвичай в цьому кошику не один проект, а декілька, тому що я люблю починати одне, друге і так поступово в'язати вироби. Так, перше це шапка. Ну, тут все шапки. Де вона запуталась? Коротше. Так, це шапочка буде з заворотом. У складі кашемір 10% і 90% меринос. Пряжа достатньо груба, але після прання вона дуже класно розкривається. Покажу вам зараз на прикладі шарфа з цієї пряжі, як після прання розкривається ця пряжа. Ось, подивіться, До та після. <laughs> Різниця дуже відчутна. Пряжа стає така м'якесенька, і шарф цей дуже теплий і комфортний. Це я в'язала його для себе. Шапка теж буде мені, а шарф невеличкий, ну, я його ношу під одяг, а не на одяг. 24 см, а я в'язала ще такий 32 см в ширині і 1,80 м по довжині. То той взагалі просто шикарний. Тому з гадкого каченя перетворюється в прекрасного лебедя ця пряжа. Це бобінна пряжа, купувала в магазині Ярна в місті Київ. Так, наступне. Наступне це шапка для мого чоловіка в такому болотному кольорі, колір хакі. Цю пряжу я взагалі обожнюю. У складі верблюжий пух та меринос від Lana Gatto. Ось так виглядає етикетка. 60 меринос і 40 верблюжий пух на 50 грам 125 метрів. В'яжу на спицях номер 4. Люблю в'язати <clears throat> ліву спицю брати трохи меншу за розміром, а праву така, як мені потрібно. Ниточка просто шикарна, вона настільки м'яка і до прання, і після прання, і класно носиться, класно сидить, вона тонка, але водночас дуже тепла. І ще маю ось такого м'ятного кольору шапочку. Це Lana Gatto Super Soft. Це у мене старий перев'яз. В'язала років два назад собі шапку без завороту, але вона мені щось спочатку сподобалась, потім не сподобалося. Пройшло 2 роки, і я вирішила її розпустити. Пряжу привела до ладу, хоч і шапка була випрана неодноразово. Якось зніму відео, як я реанімую пряжу після розпуску та прання. Ну, тобто, бачите, вона, ну, як нова, рівнесенька, лягає у в'язці теж гарно. Тому це буде шапочка, звичайно, 2 на 2 з заворотом і зібрана маківка. Ну, поки на сьогодні це все. Ще хотіла запитати у вас, якими спицями ви користуєтеся. Я зазвичай користуюся такими фірмами, як Knit Pro, Addi, є в мене одні спиці ChiaoGoo. Справа в тому, чому запитую. Ось за останній місяць я зламала Три пари шапочних спиць. Ось вони в мене ламаються у основі, де закінчується тросик і починається сама спиця. Це шапочні спиці короткі. Я не знаю, чи, можливо, я якось їх перегинаю, коли в'яжу. Не можу сказати, але, ну, блін, це ненормально. Три пари спиць за місяць, <laughs> це занадто. І я тепер в пошуках класних спиць хочу собі купити і забути про це, що постійно оці проблеми. І, до речі, не тільки на шапочних, а ось, наприклад, на роз'ємних. На роз'ємних теж така біда трапляється. Вони не ламаються, а ось витягуються у основі. Ось тут. Не знаю, можливо, це тільки в мене, чи у вас теж такі проблеми. Ось ці спиці роз'ємні — це Knit Pro, а це Addi. Але в моїй сім'ї є супер мужчина, це мій папа. <laughs> Папа, привіт, сильно тебе люблю. Ось, наприклад, ці спиці теж були зломані у основі. І подивіться, мій папа-чарівник, я не знаю, як він це робить, просто мені їх полагодив, зробив гладкий перехід, і я просто у захваті. Папа, цілую, обіймаю. <laughs> Контакти не даю, <laughs> якщо що. Тому я чекаю на ваші коментарі з приводу спиць, якими ви в'яжете. Закінчила я дві шапки, тож готова показати вам результат. Ось ця молочна, пам'ятаєте, яка вона була кривенька, і як гарно розрівнялися петельки. Вийшов такий легкий пушок. Я не знаю, чи на камері буде видно. А в житті вона трохи світліша, ніж передає зараз камера. Я задоволена дуже цією роботою, бо, чесно кажучи, переймалася, як воно буде, бо коли в'язала, мені геть не подобалося. Я тепер шапкою, <laughs> хоча це рідкість, для себе в'яжу рідко, тому що немає часу, а коли є час, то хочеться трошки і відпочивати. І ось ця болотна теж просто супер.
Дуже класно вийшло. Чоловік задоволений. Хотів шапку з подовженою маківкою. До цього я йому в'язала кашемірову по голові, але щось йому вона не до вподоби. Не знаю, чи некомфортно, ну буду перев'язувати. А це, каже, зв'яжи мені подовжену. Ну, я виконала <laughs> замовлення. Цю шапочку він ще не носив, бо я не дозволяю, поки не відфоткала, не відзняла, нічого носити не можна. <laughs> Такі правила. Жартую, звісно. Ні, не жартую, так воно і є. Тож, шапочки чудові. Сьогодні буду вигулювати.
Ну, ось так виглядає моя шапуля нова під шарф. Як на мене, то чудово. Мені личить.
Ще трошки покажу красу мого району. Кавуся. Тож так гарно у нас. Влітку це ось цей пісочок, вид на Дніпро. Це улюблене місце моєї роботи. Я беру стільчик або ковдру, щось смачненьке поїсти, попити, сідаю і в'яжу. І це такий кайф просто. Тож я вже не дочекаюсь, коли буде тепленько, щоб можна було пов'язати на природі, насолоджуватися красою. Також хочу подякувати за активність вашу на попередньому відео. Я, чесно кажучи, вражена, що так багато людей підписалося, що вам цікава я, моя творчість. Я сподіваюся, що мені вистачить натхнення, зусиль і надалі вести цей канал, тому що для мене це щось нове, вихід із зони комфорту моєї. Мені просто <laughs> ви б знали, як я пересилюю себе, говорячи на камеру. Для мене це не суттєво. Я навіть веду Instagram мовчки, просто знімаю красиві відео, фото. А так, щоб я говорила на камеру, то цього немає. Я працюю над собою, щоб виглядати в кадрі більш впевнено, щоб розговоритися. Було дуже багато приємних слів в коментарях. Я всі прочитала, всім відповіла.
Мене це дуже тішить, <laughs> чесно. Чи тішить приємно. Я сама люблю позитивних, усміхнених людей, щирих, з гарним почуттям гумору. Тому я на каналі планую транслювати позитивні емоції, показувати свою творчість, також свої улюблені інші заняття. Це спорт. Я вже не дочекаюсь, коли буде тепло, щоб почати бігати. Хоча, <laughs> що мені заважає зараз це робити, не знаю. До речі, в позатому році я приймала участь у челенджі, чи як правильно, 100 днів бігу підряд. І <laughs> я це зробила. Я, чесно кажучи, сама у шоці, що я така вперта <laughs> і наполеглива. Але мені це вдалося. І це мене дуже тішить, що я впоралась, що я змогла.
Звісно, і
І тепер, якщо в мене щось не виходить, я згадую, що я: Люда, ти ж пробігла 100 днів, а ну давай, зберися, все вийде. Тому і я вам бажаю, щоб у вас все виходило, так як ви запланували, так як намріяли, що ви дивилися на життя з позитивом, з посмішкою, не дивлячись ні на що. І я вдячна всім, хто підписується на мене, хто дивиться мене. Я всіх вас обіймаю.
тож хочу.
До нових зустрічей. Буду вдячна вподобайкам, коментарям. Ну і все, що там кажуть у Ютубі.